Підемо, я піду на пляж. Все, цьомки. Дякую, мам. Підемо. А, зайди в фрагату. Масла і тунцю для намазки. А я піду на пляж. Я піду на пляж. Підемо з вами на пляж. Хочу покупатися в морі. Привіт всім, друзі! Це Жоана, знову Жоана. Вже який рік я вам кажу це. Наша Сезарія, наша Люба. Велика видатна кабовердійська співачка Сезарія Евора. Панно. І тут такі от будиночки красиві. Ви бачили вже багато разів це. Сьогодні я хотіла відповісти на питання, чому Кабо-Верде – це країна не для імміграції? Чому ця країна не підходить для переїзду більшості людей? Мені один із підписників після останнього прямачу задав питання: Жоана, розкажи більше практичних речей, якихось порад для тих, хто збирається мігрувати в Кабо-Верде. І от вам ще одна порада. Кабо-Верде – це не країна для еміграції. І сьогодні я вам розкажу чому. Я живу в Кабо-Верде, тому що маю дуже сильний емоційний зв'язок з цією країною. Я з дитинства знайома з цією культурою, з музикою, з мовою і з гастрономією. Тому які маски, які маски і статуетки африканські. Бачите, з Сенегалу. І я від душі люблю цю країну. Я беру участь у різних фестивалях.
В карнавалі. Я веду блог про Кабо-Верде. Я дуже пов'язана з цією країною, тому мені тут дуже добре і комфортно. Хто дивиться мій португаломовний канал, я брала участь у ході Мандінга. Це таке, типу, як плем'я, ну, місцева культура. Але дивлячись об'єктивно, я розумію, що Кабо-Верде не для всіх. Будучи звичайною людиною, тут багато чого не вистачає. А саме головне – робота. Кабо-Верде – це країна з обмеженими природними ресурсами. Тут нема так багато грошей, нема так багато можливостей. І бути простим робітником тут дуже важко, тому що зарплати реально маленькі. І просто переїхати сюди, як в Європу, чи Америку, чи Австралію, і працювати якимось столяром не вийде, тому що зарплати реально дуже маленькі. Медицина теж. У мене десь є відео вже про медичну систему, що не ідеальне. Але тим не менше Кабо-Верде має... Ола! Дівчинка з прапором. З рюкзачком і з прапором. Кабо-Верде має дуже багато переваг. Це недорогий відносно рівень життя, типу, ну, не так дорого, як в Європі. І набагато легше легалізуватись. Тобто, приїхавши сюди, навіть офіційно роблячи візу, це недорого відносно і легко. Жити нелегально, в кого, не дай Бог, такі життєві умови, також навряд хтось депортує вас. Це дуже важкий процес. Як правило, ніхто нікого не депортує. Тому Tá dretu? Тому багато хто зловживає цим, дуже багато людей приїжджають із Європи, яких якісь проблеми з законом, але їх якраз депортують, тому що європейська страхівка, європейські держави завжди покривають. Тут я постійно чую скандали, там іспанець, чи португалець, чи англієць втік в Кабо-Верде від якихось злочинів, ну, не серйозних зазвичай, а таких, от, типу, неоплата аліментів або якісь махінації. І їх завжди депортують. Скільки треба, щоб жити в Кабо-Верде? Скільки грошей треба? Ой Боже, хтось перевищив швидкість. Так спекотно сьогодні. Вчора було прохолодно, хоча літо, було всього 25 градусів. А сьогодні 30. Ну так, в нас 30 градусів вважається дуже спекотним. Скільки треба жити? Вартість життя. Острів Санто-Антао. Наш любий острів. Бачите, такі от сувенірчики. Прикольні. Із дротику, дивіться, які смішні зроблені. От, скільки треба для життя в Кабо-Верде? Я вже казала, що одній людині можна жити досить таки непогано за 500 доларів.
Двом людям десь 700-800. Трьом ще дешевше. Десь, мабуть, 1000. Але за ці гроші ви будете мати досить комфортне життя. Користуватись усіма перевагами і так далі. Бачите, які тут яхти. Це є морська країна. Тут дуже багато смачної і дешевої риби. Ціни дійсно дуже приємні, досить такі класні. Дуже багато тунцю, дуже багато макрелі. Готель будується новий. Бачите, який красивий. Яка машинка красива. Ця. Це проходжу біля порту, я вирішила пройтись пішки. У нас до сих пір коштує 43 ешкуду. Проїзд в автобусі — це близько 40 центів. Але я вирішила пройтись, зекономити. Я в своїх соняхах платі. Ну, у мене таке стареньке вже. Але всі... Зараз я... Ай! Що з мене з камери? Таке от в соняхах. Воно вже дуже стареньке у мене. Але всі, коли я виходжу, всі хвалять. Кажуть, що дуже гарно мені в ньому. Тут не треба зимового одягу. Тут цілий рік тепло практично. Десь з середини січня по кінець березня найпрохолодніше. Треба інколи вдягати, ну, такі легкі жакети, кофтинки, жилетки, що дає змогу вигуляти такий більш демісезонний одяг і відпочити від спеки.
Кабовердійці дуже гарно ставляться до іноземців. Інколи тільки думають, що ти багатий, там, якщо ти іноземець, тому таке буває. Але навіть з таким гидесним і важким характером, як у мене, можна адаптуватись і завести друзів. В Кабо-Верде дуже цінується скромність, простота, але наряду з тим дуже багато, дуже багато тщеславності, не знаю. Я живу зараз в цій квартирці, наскільки мені подобається. Вона хоч маленька, але центр. І інтернет дуже класний. Це нова технологія, яка вийшла в 22-му році. Він наскільки швидкий. Тут в центрі. Вони з часом кругом ведуть, але бачите, яка будівля. Тут мелять борошно. Фабрика є. Мелять борошно. Мені подобається якість асфальту. Я була вчора в Саламансі. Це таке село. Таке село або містечко. Не знаю, як назвати. Там 1500 людей живе, здається. Ну, тут такі невеличкі ще містечка на острові. Так там такий класний асфальт взагалі. Просто шикардосний. Тут от у нас порт. Вхід у порт.
Осінню, зимою дуже багато круїзних лайнерів причалює. І тому ми продавали горішки. Я продавала, сама ходила. Я ходила, щоб заробити копійку. Люди відпочивають під пальмами. Тут рибна фабрика і такий запах не дуже приємний. Оце саме в цьому місці. А потім проходиш, його нема. Тому машини возять воду. О, тут уже нема запаху. Вітер, тут дуже сильні вітри, може, вітер трошки заважає. Це ще нема. Катаються на велосипедах. Boa tarde. <laughs> Olá.
Português?
Eu falo português, sim.
Fala português. Não, a tua língua?
Ah, minha língua é português, falo português.
Ah, português. Tem uns restaurantes.
Ah, eu sei. Então, mora ali na São Vicente. Já. <laughs> Tá bom. <laughs> Tá bom. Дядько каже, поїж качуба, що тут ресторан є.
Люди веселі, прості. Інколи бувають надокучливі. Але я люблю спілкування, тому мені завжди весело. Ми доходимо до нашого пляжу. Зараз будемо купатися. Тут вже пахне морем. Пахне щастям. І сильніший вітер. Всі пляжі прибираються щодня. Дуже чисті, безкоштовні, красиві. Яка вода сьогодні красива. Такі от справи, така сиза вода. Красива, красива, я буду купатися. Бачите, я буду зараз у цій воді купатися, пірнати, радіти життю. От ближче туди. Може, і тут. Яка гарна водичка сьогодні. Такі от справи, друзяшки. Тут важке життя, але досить цікаве. Трішки релаксу. Все. До зустрічі. Тут кругом Wi-Fi. Тут на пляжі кругом Wi-Fi від всіх ресторанів, кафе. Один раз ви буваєте, вже потім йдете в одному кафе, другому, і тут прямо ця зона в радіусі 1 кілометра. Кругом є Wi-Fi. Вже мені сповіщення приходять. Таке от життя в Кабо-Верде. Я заробляю тим, що ми печемо тортики на продаж. Інколи я вожу екскурсії, даю уроки мови, веду YouTube, звісно. Важко, але цікаво. От і все.